Всім привіт! З якими документами працює фізичний терапевт і яку документацію він веде? Отже, перший – це журнал обліку відпущених процедур. На титульці цього журналу обов'язково зазначається дата початку його ведення, а саме число, місяць та рік. Що ви в ньому записуєте? Субтитулка. Пишеться так само дата початку його ведення. В ньому йдуть наступні речі. Перша колонка – прізвище, ім'я по батькові пацієнта, потім іде дата народження, вік пацієнта, тип заняття, його конкретний діагноз, з яким він госпіталізований або направлений до поліклінічного відділення на стаціонарну або амбулаторну медичну реабілітацію, потім лікар, прізвище, ініціали лікаря Ф Р М, котрий виписав направлення до фізичного терапевта, а також відділення лікарні або лікар-спеціаліст, який направив дитину чи іншого пацієнта до, власне, лікаря фізичної реабілітаційної медицини на консультації, в результаті чого було сформовано власне направлення до фізичного терапевта лікарем Ф Р М. Наступна колонка – це йдуть у нас якраз номери направлень електронних, потім йдуть дата, кожен день місяця і кількість процедур, котру, власне, виписує е, кожного разу за, за кожним відвідуванням після кожного приходу пацієнта фізичний терапевт. Ось тут зазначається десять-п'ятнадцять процедур відповідно до діагнозу кожного пацієнта, в даному випадку конкретної дитини. Пишеться також місяць і рік. Для того, аби вам зручно потім було в кінці місяця підводити підсумки і складати звіт фізичного терапевта по проведених процедурах. Так пишеться кожного місяця. І закінчується журнал тоді, коли ви заповнюєте останню сторінку і заповнюєте останнього пацієнта. Варто зауважити, що цей журнал обов'язково прошивається, він є обов'язковим видом медичної документації, котру ви повинні вести. В кінці Прошили, прикріпили маленьку печатку, маленький е, ярличок, де написано, скільки пронумеровано та прошито аркушів у журналі. І також підписується це все у медичного директора, а раніше це був головний лікар лікарні. Наступні типи е, журналів. Їх достатньо багато. І так, перший – це журнали впровадження нових методик. Ось такі маленькі можуть бути, тоненькі, на сорок вісім, двадцять чотири, на шістдесят, також на дев'яносто шість листків. Ну і може бути велика канцелярна книга формату а чотири, зошит в клітинку для зручності ведення документації. І перший, який ми ведемо, це впровадження нових методик для пацієнтів із е, розтягнутими зв'язками, розробки контрактур, суглобів верхніх кінцівок. Ось такий. В ньому ми зазначаємо прізвище, ім'я по батькові дитини або конкретного пацієнту, дату проведення, вік пацієнта, потім дату, власне, проведення методики, дату народження дитини і також назва методики, що ми саме виконуємо, і діагноз пацієнта. Також цей журнал має титульний листок. Пишемо дату, коли він розпочатий, і дату, коли він закінчив е, свою роботу, коли ми закінчили його ведення. Тобто, коли дописали останній листочок. В кінці обов'язково прошиті всі листки, пронумеровані всі аркуші, ниточки, якими ми зшивали, зав'язуємо, приклеюємо, і скріплюємо ось таким маленьким ярличком, такою маленькою бумажечкою, да, і пишемо в журналі пронумеровано стільки-то листочків, в журналі прошито стільки-то листочків, і підписуємо обов'язково у медичного директора лікарні.